Вітаю на уроці української мови. Сьогодні пропоную поговорити про прислівник. Прислівник – це самостійна, незмінювана частина мови, що виражає ознаку дії, стану, ознаку іншої ознаки або предмета, відповідає на запитання як, де, куди, звідки, коли, чому. Прийшов коли? Увечері. Прислівник увечері виражає ознаку дії. Піца яка? По-неаполітанськи. Прислівник по-неаполітанськи виражає ознаку предмета. Трохи праворуч. Праворуч наскільки? Трохи. Прислівник виражає ознаку ознаки. Зауважте, прислівник – це єдина із шести самостійних частин мови, що не змінюється ні за числами, ні за відмінками і не має ознак роду. Щодо синтаксичної ролі прислівника, то зазвичай найчастіше у реченні є обставиною. До прикладу, удома нікого не було. У цьому реченні прислівник удома виражений обставиною. Проте, зрідка прислівник може виступати присудком, як ось у цьому реченні «тихо в лісі», то є тихо. Або ж означенням «дорога ліворуч вела в ліс». Як бачимо, прислівник ліворуч виражений означенням. Попрактикуємося. Поставте відео на паузу і з-поміж переліку слів випишіть лише прислівники. Перевіряємо. До зустрічі!